Перебирає ефірну естафету команда телеканалу «Інтер». Я, Анастасія Даугуле, вітаю глядачів марафону. Новини на п'ятнадцяту годину неділі. Маємо такі. Кількість жертв унаслідок російського удару по Кривому Рогу зросла до шести. У лікарні помер п'ятдесятитрирічний чоловік. Кілька днів медики боролися за його життя, але травми виявилися надто важкими, наголошують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нагадаю, п'ятого березня загарбники поцілили по Кривому Рогу балістичною ракетою. У результаті атаки тридцять дві людини постраждали, серед них тринадцятирічна дівчинка та сімнадцятилітній юнак. Крім готелю, пошкоджені будинки, палац культури, лікарня, дитячі садочки, гімназії, реабілітаційний центр, адмінбудівлі та автівки. Сьогодні ворог ударив з дрона по Херсону. У Дніпровському районі поранені дев'ятнадцятирічний хлопець та п'ятдесятирічна жінка. За даними міської влади, в обох мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Зранку з тимчасово окупованого лівобережжя накрили вогнем центральну частину міста. Під ударом опинилися житлові квартали.
Пострадавших нету, все нормально, нет.
Поранених немає, все нормально, постраждали квартири, вікна, двері, дах зверху, воду та газ ми вже перекрили, всередині батареї у людей вирвало.
Росіяни тероризують Харківщину, обстрілюють прикордоння артилерією і дронами, а вглиб б'ють шахедами. Двоє людей загинули, ще стільки само поранені за цю добу. Світлана Шекера стежить за подіями у Харкові та області. Маємо зв'язок наживо. Світлано, вітаю. Тож, що тобі відомо про безпекову ситуацію на тепер? Розповідай.
Вітаю, Анастасія. Почну зі свіжих новин. Тільки но стало відомо, що росіяни вдарили еф пі ві-дроном по селу Івашки Золочівської громади. Двоє людей загинули. Це жінка, якій було п'ятдесят два роки, і чоловік, якому шістдесят років. І ще один чоловік у тяжкому стані поранений. Його наразі везуть до лікарні. Учора росіяни вбили на Харківщині двох людей. Один чоловік у Ківшарівці загинув після артилерійського обстрілу, і ще одна літня жінка загинула після обстрілу у Петропавлівці. Двоє також поранених учора. Учора сорокашестирічного чоловіка поранено у Куп'янську. Росіяни скинули на нього з еф пі ві-дрона вибухівку, а на тридцятишестирічного чоловіка вибухівку з еф пі ві-дрона скинули у Золочівській громаді. А вночі, опівночі, росіяни почали завдавати ударів шахедами. Шахеди полетіли на Балаклію. Два шахеди поцілили по центру Балаклії, по місцевому ліцею. Там досить суттєві руйнування, пошкоджено вікна, покрівля, пошкоджено також шість сусідніх житлових будинків. Також зазнали пошкоджень центр медичної допомоги, центр зайнятості, центр дитячої творчості, сусідні кав'ярні, автівки. І сьогодні увесь ранок у Балаклії ліквідовують наслідки цього влучання.
І ще один шахед цієї ночі поцілив у по селищу Кочеток. Там влучання в господарську споруду, там рятувальники гасили пожежу. А сьогодні у Харкові проходять громадські акції. Харків'яни сьогодні зібралися біля пам'ятника Шевченку в день народження Кобзаря, йому сьогодні двісті одинадцять років. Харків'яни читали вірші Шевченка, ті, які вони згадували, ті, які в них на пам'яті. І хоча сам пам'ятник нині закритий мішками з піском для того, щоб зберегти пам'ятник, харків'яни все одно вивісили на нього портрет Кобзаря, вивісили також гасло «Борітеся, поборемо» і згадували і свій шлях боротьби. Як це було, будь ласка, подивіться фрагмент.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Такого не бувало в цілім світі, щоб навіть пісню прирекли до
У нас буде пісня, і потім ми заслухаємо ще чарівну, прекрасну жінку, яка нам також зачитає.
Я кожен рік сюди приходжу, навіть в двадцять другий рік я приходила сюди, тоді, коли стріляли.
Це дуже класно, до речі, коли жінки, особливо такі чарівні і маленькі, читають вірші видатного нашого кобзаря.
Пішки ходи йшла, транспорт не ходив. Я йшла сюди пішки.
Так, сонечко, тримай мікрофон. Так, у нас ще є Ліза, хоче ще один вірш нам зачитати.
Це наш геній, наша, наша сила, наше здоров'я, наша
Ви ще у нас зачитаєте, у нас ще є виконавиця пісні, так давайте тепер по черзі. Зараз дамо слово дитині.
удача.
І ще одна акція пройшла сьогодні в Харкові. В Харкові згадували тих людей, наших захисників, які зараз знаходяться у полоні. Люди вздовж Сумської вулиці із саморобними плакатами вишукувалися. Було досить багато людей. Вони тримали плакати у руках, на яких було написано «Полон вбиває, забуття гірше, ніж зрада». Вони вимагали пожвавлення обмінного процесу. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за докладну та атмосферну інформацію. За подіями на Харківщині уважно стежить наша кореспондентка Світлана Шекера. На Вінниччині вибухотехніки поліції знешкодили бойову частину крилатої ракети, уламки та нездетоновану чотирьохсоткілограмову бойову частину російської Х сто один виявили у полі в одному з районів області. Її під час масованого обстрілу над регіоном збили сили П П О, та під час падіння ракета не вибухнула. Знешкодили на місці виявлення. А щоб уникнути розльоту уламків, небезпечну частину ракети помістили до викопаного котловану, а потім підірвали. Партизани руху АТЕШ перешкодили окупантам перекинути пальне з Криму у Запорізьку область. Операцію провели біля населеного пункту Степове Джанкойського району в окупованому Криму. Атешівці відстежили маршрут цистерни із пальним і вдарили по залізниці, знищивши релейну шафу. Це затримує перекидання російської військової техніки.
сто шістдесят сім бойових зіткнень зафіксовано на фронті протягом минулої доби. двадцять п'ять штурмів агресор здійснив на Покровському напрямку, двадцять три на Лиманському, дев'ятнадцять разів окупанти атакували неподалік Дружби та Торецька. Шість наступів захисники стримали поблизу Костянтинополя та Бурлацького, стільки само на Харківщині, у районі Вовчанська та у бік Петроіванівки. На Курщині українські підрозділи відбили сорок чотири атаки. Російські спецпризначенці, які йшли гілкою газогону у напрямку Суджі на Курщині, знищені. Про це повідомили у десантно-штурмових військах зе ес у. Бійці оприлюднили відеодокази і наголосили, що штурмовим групам росіян не вдалося пройти та закріпитися на околицях Суджі. Їх виявили підрозділи аеророзвідки, по диверсантах завдали ракетних та артилерійських ударів, застосували безпілотні системи. Втрати окупантів у районі Суджі дуже великі, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що зранку восьмого березня близько сотні солдатів російської армії підійшли газогоном до позицій Сил оборони у районі Суджі. Чим це для них закінчилося, бачите на екранах. У Росії заявили про атаку безпілотників. Їхня П П О нібито знищила вісімдесят вісім Б П Л А, які атакували кілька областей. За даними Міноборони Р Ф, п'ятдесят два дрони буцімто знищені над Білгородською областю, тринадцять над Липецькою, дев'ять над Ростовською та вісім над Воронезькою. Також повідомляють про збиття Б П Л А над Астраханською, Рязанською, Курською областями та Краснодарським краєм. Водночас у Ростовській області через падіння безпілотника загорівся приватний будинок у селі Ряжине. Місцевих жителів попередили про загрозу із запізненням майже на годину. Російські телеграм-канали також ширять інформацію про нібито нові Б П Л А великого розміру з незвичним звуком. Чи вистачить ядерної парасольки Франції для захисту всієї Європи? Президент Еммануель Макрон заявив про готовність взяти союзників під французький ядерний захист. Як така ініціатива може вплинути на безпеку континенту? Далі у сюжеті.
У Франції двісті дев'яносто ядерних боєголовок, з яких двісті сорок розміщені на атомних підводних човнах. Кожна з таких субмарин може нести близько шістнадцяти балістичних ракет М п'ятдесят один, які мають радіус дії понад дев'ять тисяч кілометрів. Крім того, п'ятдесят чотири тактичні боєголовки призначені для надзвукових ракет ей ес ем пі ей. Їх можуть запускати з винищувачів «Рафаль». Утім, чи достатньо цього арсеналу для захисту всієї Європи?
двісті сорок зарядів замало для того, щоб кожна субмарина класу Ле Тріумфант мала всі заряджені ракети.
Фахівці зазначають, що нинішній французький ядерний потенціал значно менший, ніж у часи Холодної війни. Для порівняння, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Париж мав понад пів тисячі боєголовок, майже вдвічі більше, ніж зараз. Окрім цього, важливим є питання автономності. Франція – єдина країна Є С, що має власний ядерний арсенал, на відміну від Великої Британії, чиї сили інтегровані з американськими. Французька стратегія передбачає повну незалежність від НАТО у питаннях застосування ядерної зброї. Президент Макрон наголошує, це забезпечує свободу ухвалення рішень.
Я запропонував почати обговорення ядерного стримування з країнами-членами, які зацікавлені в просуванні цієї теми. Кілька моїх колег зі мною погодилися. Тепер на наступному етапі ми залучимо наших технічних фахівців і після їхнього звіту проведемо переговори на рівні глав держав і урядів, щоб до середини року побачити, що ми можемо зробити і яка співпраця можлива.
Тема викликала жваві дискусії. У Польщі прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що ця ініціатива заслуговує на увагу. Водночас він наголосив, Польща була б у більшій безпеці, якби мала власний ядерний арсенал.
Пропозиція Франції не є новою. Вона вже кілька разів з'являлася в розмовах зі мною. Можливість розширення ядерного стримування з боку Франції. І це, безумовно, варте розгляду. Європа як єдине ціле справді здатна виграти будь-яке фінансове, економічне та військове протистояння з Росією. Ми просто сильніші. Нам лише потрібно було почати в це вірити. І, здається, це нарешті відбувається.
За даними Федерації американських науковців, ядерних сил Франції цілком достатньо для завдання непоправної шкоди потенційному агресору. Утім, експерти зазначають, у разі виникнення ядерного конфлікту можливостей Франції може забракнути для захисту всього континенту. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Закарпатті у піку цвітіння шафрани Гейфеля розкинулися квітучим фіолетовим килимом на двадцять гектарів дендропарку. Цьогоріч їх дуже багато. Туристи у захваті. Уполювала вдалі кадри і наша Мар'яна Мартин.
Тендітні, ароматні та рідкісні.
Шафран е, – це червонокнижна рослина, весняна рослина, і у нас на Закарпатті вона росте багато де, але тут в Березинці вона з'являється масово якнайраніше.
Щойно прийшла весна, шафрани Гейфеля уквітчали своїм цвітом двадцять гектарів лісу і просто манять відвідувачів звідусіль.
Дуже обережно дивимось під ноги. Таку красоту треба передавати і передавати поколінням.
Шафрани у закарпатському дендропарку ніхто не саджав. Квіти засіялися самі. Між кедрами, дубами та ялицями тішать око вже понад півстоліття. Підвидів цієї рослини у природі вісім десятків. Деякі з них вирощують, у промисловості використовують для виготовлення фарби та дорогої спеції. А от шафрани Гейфеля рідкісні. Їх дарує сама природа. У дендропарку в Закарпатті можна знайти і білі, і жовті шафрани. Та туристи тут шукають дещо інше.
Ми приїхали за настроєм.
Спокій і красу. Це дуже гарно.
А ще влаштовують справжнє полювання за вдалими кадрами.
Фотки супер, тут така, знаєте, атмосфера, природа красиво так розслабляє.
Одним словом, просто чудово. Хтось бачить шафрани вперше, а для Яни з Олександром зустріч весни з цими фіолетовими первоцвітами вже традиція. Подружжя з Донеччини на Закарпаття перебралося з початком повномасштабної війни. Щороку приїздять у дендропарк зазнімкуватися на бузково-квітковому фоні.
Раніше ми тут бували, і ми спеціально приїжджали, ми полювали на ці квіти, щоб застати сезон.
Бо в минулому році ми не застали, ми не побачили.
Да. Нам не вдавалося. А тепер, через те, що тепло, нам вдалося вже два дні помилуватися, відпочити трошки тут.
Да. Мені дуже подобається. Тут так і спокійно можна походити, подихати. Ці квіти просто щось неймовірне, шедевр. Я, і я все хочу, хочу все сфотографувати.
Шафрани Гейфеля цьогоріч почали розпускатися ще в лютому, і саме зараз можна спостерігати пік їхнього цвітіння. Тож тим, хто хоче встигнути помилуватися фіолетовим раєм, варто поквапитися, бо вже невдовзі квіти доведеться шукати хіба що в горах. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Наступний випуск новин о шістнадцятій, а зараз до інформаційної варти доєднується Ірина Баглай. Вона продовжує марафон.
Наслідки масованої ракетної атаки з боку Росії, загострення в районі Торецька та Європа готуються до війни. Усі подробиці вже за хвилину у нашому ефірі.